А більш детально про діяльність благодійної організації саме в молодіжному секторі розповість нам Олена Бекреньова, громадський діяч, директорка фонду Богдана Гаврилишина, асоційований член World Academy of Art and Science. Олена, доброго дня.
Вітаю, Вікторе.
Молодь змінить Україну – одна з найбільш впізнаваних програм фонду. Скажіть, будь ласка, чи дійсно молодь може вплинути на вироблення політики на місцевому та національному рівнях?
Звичайно, це переконання нашого фонду, фонду Богдана Гаврилишина, який було засновано ще сім років тому, відомим українцем, який вірив в те, що Україну потрібно, її можна змінювати. І, звичайно, він найбільшу свою надію покладав саме на молодь. Чому молодь? Тому що молоді люди, вони максималісти за своєю сутністю, у них є завжди час, є енергія втілювати якісь нові зміни. Вони готові до цих змін і вони знаходяться поза системою. Саме тому і було створено програму «Молодь змінить Україну» для тих молодих, активних, професійних українців, які хочуть зробити свій внесок в розвиток держави і її змінити. В рамках програми ми закликаємо групи молодих людей по сім учасників різних профілей. І в кожній групі є економіст, політолог, соціолог, еколог. Вони збираються, вони обирають одну з шести європейських країн, її вивчають для того, щоб цей досвід в майбутньому втілити в Україні. Програма вже існує майже п'ять років, і за цей час у нас більше п'ятисот учасників. Кожен з учасників після вивчення досвіду європейської країни повертається сюди, в Україну, і втілює власні вже проекти. Тобто продовжує громадську активність, але враховуючи вже попередній вивчений досвід.
Олено, поділіться, будь ласка, вашим досвідом співпраці з владою. Як нам відомо, ви активно реалізовуєте проекти у співпраці з Міністерством молоді та спорту. Чи можете більше розповісти про вже реалізовані ініціативи і що порадите молодіжним організаціям, які планують реалізовувати свої проекти у співпраці з органами влади?
Ми реалізовували декілька програм у співпраці з органами державної влади. Так, це було і Міністерство молоді та спорту України, і Міністерство закордонних справ. Кілька років тому була розроблена програма «Молодіжний делегат України до ООН». Це е, така програма, в рамках якої е, молодь, кілька представників української молоді можуть приєднатися до офіційної делегації України і взяти участь у Генеральній асамблеї ООН в Нью-Йорку. Раніше у нас такої програми не було, і молодь ніяк не могла висловлювати свою позицію на вже такому глобальному рівні.
Саме тому ми подумали, що так бути не повинно, молоді має бути право голосу, і почали е, співпрацю чи діалог із Міністерством закордонних справ з одного боку і з Міністерством молоді. Е, ми були здивовані дуже такою е, високою підтримкою цієї ініціативи. Єдине, що в Україні зараз є великий брак ресурсів в органів державної влади, і тому е, дуже багато хороших ініціатив не знаходять фінансової підтримки. Так? Тому в цьому випадку була хороша синергія між меценатами і державною волею. Саме тому програма і досі дуже успішно працює. У нас вже є три покоління молодіжних делегатів до ООН. Українську молодь чують на найвищому рівні світовому. Це дуже добре і це потрібно продовжувати. Ну, а щодо порад співпраці з органами державної влади, то е, тут декілька порад може бути. По-перше, потрібно бути готовим до дуже високої бюрократичної складової, але не лякатися її, продовжувати співпрацю, тому що міністерствам е, дуже бракує якихось таких сучасних ідей, і коли вони чують конструктивні думки, та, вони готові до е, підтримки таких думок. Тут може бути гарна співпраця, і тому е, не потрібно лякатися цієї бюрократії, а е, проштовхувати свої ідеї. І друге, це те, що зараз влада все ж таки оновлюється. Дуже багато молодих працівників, сучасних, прогресивних є в цих міністерствах, тому підтримка може бути на дуже високому рівні.
Олено, а як загалом ви оцінюєте ситуацію із розвитком молодіжного громадського сектору?
Я оцінюю цю ситуацію дуже позитивно, тому що громадська активність в Україні, вона дуже висока. Початок, пік цієї активності припав на Революцію Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Україна здивувала свій, весь світ тими ініціативами, які виникли на Євромайдані. Ми були свідками того, що люди самоорганізовувалися, самостійно вирішували, що саме потрібно зараз в цей час для громади. Виникало дуже багато ініціатив, і більшість із них живі і актуальні і дотепер. Тому це дуже вплинуло на розвиток громадського сектору в Україні в цілому. Він і далі розвивається, і, звичайно, рушіями змін тут і залишається молодь.
Темпи розвитку і надалі зростають, активність дуже висока. І хочеться відзначити, що раніше в Україні був розподіл за регіонами. Традиційно Центральна і Західна України були, Україна були більш активними. Тепер мені здається, що ситуація починає зрівнюватися. Вже і східні області так само долучилися до процесу, і південь, і північні. Тобто громадська активність зростає по всій території України, і це такий дуже цікавий кейс, який можуть вивчати навіть інші країни і світ, тому що в Україні на очах у всієї Європи, всього світу виникло громадянське суспільство дуже спонтанно. Тобто це відбулося за унікальною методикою. Раніше ніде такого не було, що в Україні з'явилася справді нація, та, яка виникла завдяки зусиллям громадянського суспільства.
А чи могли б ви надати практичні поради громадським організаціям, які можуть впливати на активність молоді?
Звичайно, що потрібно молоді для того, щоб бути ще більш активною? По-перше, я думаю, що громадські організації, взагалі різні організації мають показувати прикладу, приклади успіху. От, наприклад, у фонді Богдана Гаврилишина у нас є чудова історія успіху великого українця Богдана Дмитровича, який починав в дуже скромних умовах і зміг при цьому завдяки власним зусиллям досягти найвищого рівня. Потрібно більше розповідати про те, що е, потрібно мріяти, потрібно розробляти плани до реалізації цих мрій. Такі історії успіху надихають, і з них потім виростають інші проекти. Також організації мають показувати молоді інші можливості, та, розповідати взагалі про можливості, що можна робити. Так? Ну і найбільший внесок, який можуть зробити організації, це, звичайно, в навчання для молоді. Тобто для того, щоб втілювати якісь зміни, потрібно бути професійним. Це така от моя думка, три, три основних пункти впливу організацій.
Дуже дякую вам.
Дякую.